Вітаю! У цьому випуску «Факти Про» ви дізнаєтесь 10 цікавих фактів про місто Париж. Париж є столицею Франції. Цей статус він отримав у 508 році нашої ери і є найбільш густонаселеним містом в країні. Одне з прізвиськ французької столиці – місто вогнів. Париж отримав таку назву, тому що став одним з перших міст світу, де з'явилося вуличне освітлення. Існує 38 міст у світі, які носять назву Париж, починаючи зі Швеції до США і Панами. Також Париж знаходиться на першому місці у світі за кількістю бібліотек. Всього у місті їх налічують 830. Всі дерева в Парижі були підраховані. Всього їх 470 тисяч. Також у Парижі є дерево, якому приблизно 400 років. Ця акація вважається найстарішим деревом у місті. Дерево було висаджене в 1602 році поблизу церкви Святого Юліана. Єдиний в Європі Діснейленд знаходиться недалеко від Парижа. Це є саме популярне серед туристів місце. Його щорічно відвідують близько 13 мільйонів чоловік. У той час, як подивитися на Лувр чи на Ейфелеву вежу, приїжджає приблизно 5 мільйонів іноземців в рік. У Парижі з'явився перший у світі маршрут громадського транспорту, і сталося це всередині 17 століття. Також у Парижі знаходиться 1803 пам'ятника і 173 музеї. Також у місті можна знайти 450 парків і садів. Париж є найбільш відвідуваним містом у світі. Щорічно його відвідують близько 40 мільйонів туристів. Підписуйтесь на наш канал та відкривайте для себе всю красу світу разом з нами.